AliExpress уже давно перестав бути лише майданчиком для дешевих дрібничок. Сьогодні це повноцінне технополе бою, де свої флагманські продукти виставляють потужні гравці – Baseus, Anker, Xiaomi, Ugreen, iSaicher та інші. І серед сотень товарів легко загубити справді гідні. Саме тому ми зібрали п'ятірку унікальних, перевірених і дійсно корисних гаджетів, які не просто мають сотні продажів, а реально вирішують повсякденні завдання, заряджають швидше, тримають довше, очищають глибше або автоматизують те, що раніше робилось вручну. Тут не буде безіменних підробок, тільки брендові речі, які мають позитивні відгуки та знайшли свого покупця по всьому світу. Деякі з них можуть навіть замінити дорожчі аналоги з Amazon або локальних магазинів. Це той випадок, коли китайський маркетплейс доростає до статусу глобального технологічного хабу.
Якщо шукаєте TWS навушники з активним шумозаглушенням, які не коштують як півзарплати, але при цьому працюють майже на рівні преміум моделей Baseus Bovi M2S, стане ідеальним варіантом для старту нашого рейтингу. Ця модель поєднує в собі одразу кілька ключових переваг: флагманський дизайн,
глибоке ANC до мінус 48 дБ,
підтримку Bluetooth 5.3 і автономність до 30 годин разом із кейсом. Навушники використовують 10-мм динамічні драйвери з композитною мембраною, що забезпечує чистий бас, виразну середину та деталізовані високі частоти. Саме те, що потрібно для щоденного використання. Крім того, реалізовано адаптивне шумозаглушення та прозорий режим, тож перемикання між вулицею, транспортом і офісом відбувається без жодного дискомфорту. Кейс підтримує швидку зарядку. 10 хвилин дають до 2 годин прослуховування. А конструкція навушників зручна навіть для довготривалого носіння. Ергономічна форма продумана до деталей. Присутній і ігровий режим з низькою затримкою звуку, що стане приємним бонусом для мобільних геймерів. За свою ціну одна з найбільш збалансованих і функціональних моделей у категорії до 40 доларів.
Четверте місце. Зарядний блок Ugreen Nexode на 65 Вт. Це один із найпотужніших і найкомпактніших GaN-зарядників, які зараз доступні на AliExpress. Він реально вміє заряджати три пристрої одночасно – ноутбук, смартфон і навушники, і при цьому не перегрівається і не втрачає ефективність. Основний порт USB-C видає до 65 Вт. Цього вистачає для заряджання MacBook Air, ультрабуків від Lenovo, Asus або HP. А ще є другий USB-C і порт USB-A, щоб живити все одночасно. Ugreen використали друге покоління GaN технологій, тому зарядка не просто менша за розміром, вона ще й холодніша, витриваліша і заряджає швидше. Повний набір захисту від перегріву, перенапруги, короткого замикання. Працює стабільно із технікою Apple, із Android, і з Windows ноутбуками. І зарядники ідеально для тих, хто часто подорожує або хоче мати одну зарядку на всі гаджети. І все це приблизно за 40 доларів.
Третє місце займає пристрій, який став незамінним у багажнику сотень тисяч водіїв, велосипедистів і навіть власників самокатів – Xiaomi Mijia Pump другого покоління. Це компактний електричний компресор з цифровим дисплеєм, який дозволяє накачати шини без жодного фізичного зусилля, швидко, точно і без зайвого шуму.
Модель оновили не лише зовні, а й всередині. Новий двигун став потужнішим, а сам компресор швидшим. Колесо легковика накачується орієнтовно за 8-10 хвилин. Акумулятор ємністю 2000 мАч дозволяє підкачати до 10 велосипедних шин або кілька автомобільних поспіль без підзарядки. Заряджається через Type-C, що додає зручності. Є 5 вбудованих режимів для авто, мото, велосипеда, м'яча та ручний. Просто вибираєш потрібний, і пристрій сам відключається, коли досягає заданого тиску. Цифровий екран точний і яскравий, а конструкція продумана до дрібниць. Міцний корпус, гнучкий шланг, зручна насадка. Xiaomi Mijia Pump 2 – це не просто зручність, а й безпека. Тримати його в машині, рюкзаку чи гаражі – правильне рішення, яке вже виправдане для тисяч українських користувачів.
На другому місці універсальне рішення для заряджання вдома й у дорозі – Anker 633 MagGo. Це не просто павербанк, а ціла зарядна станція нового покоління з підтримкою MagSafe, зйомною батареєю і вертикальною підставкою. Ідеальний вибір для власників iPhone, які цінують порядок на столі, швидку зарядку та мобільність. У комплекті знімний павербанк на 10 тисяч мАч, який магнітно кріпиться до iPhone
та забезпечує бездротову зарядку потужністю до 7,5 Вт.
Його товщина менша за звичайний чохол, а магніти потужні, тож зарядка тримається навіть у русі. При підключенні по кабелю можна отримати до 20 Вт, і це вже швидке живлення. Станція виконує роль док-станції. Смартфон тримається вертикально на столі під зручним кутом, а сам павербанк паралельно заряджається. Є також додатковий вихід USB-C для одночасного заряджання ще одного гаджета. Усе в одному корпусі, без зайвих кабелів і з максимальним функціоналом. Anker продумали кожну деталь – від системи захисту до якісних матеріалів корпуса. Ідеальне рішення для офісу, дому чи подорожей.
Перше місце ми віддаємо техногаджету, який перевершив очікування навіть скептиків. Це Baseus A3 Pro – потужний акумуляторний автопилосос, який не просто прибирає крихти з сидінь, а справді здатен замінити дротовий пилосос у повсякденному використанні. Його купують не лише для авто, а й для дому, офісу та навіть майстерень. І не дарма. Він оснащений потужним безщітковим двигуном, що видає до 17 тисяч паскалів сили всмоктування. Це один із найвищих показників серед компактних моделей. При цьому рівень шуму нижчий, ніж у більшості конкурентів. Акумулятор на 2000 мА дозволяє працювати
до 30 хвилин без перерви,
чого більш ніж достатньо для повноцінного прибирання салону авто або однієї кімнати. Корпус алюмінієвий, з преміальною обробкою, вага лише пів кілограма. У комплекті кілька насадок для різних типів поверхонь – щілинна, м'яка та комбінована. HEPA-фільтр багаторазовий, легко миється водою. Працює на трьох режимах – стандартному, потужному та імпульсному для локального сміття або шерсті. Заряджається через USB-C, а зарядний блок і кабель вже в комплекті. Baseus вдалося створити ідеальний баланс між портативністю, потужністю та дизайном. У своїй ніші це один із найкращих пристроїв до 100 доларів.
Це був наш топ-5 дійсно крутих гаджетів, які варті уваги. Речі, що поєднують функціональність, якість і сучасний підхід до щоденних задач. Якщо шукаєш корисне, бери на замітку. І до зустрічі в наступному випуску. Також закликаємо підписатись на наш канал, поставити лайк та переглянути інші відео. За бажанням можете закинути донат для підтримки нового контенту. Навіть 10 гривень стануть мотивацією рухатись далі.